Доброго всім дня. Ну, по-перше, жінок з їхнім святом, з 8 березня. Всього самого доброго, щастя, здоров'я, терпіння і як можна скоріше мирного неба. Так, продовжуємо далі. Значить, що, звати мене Вадим, та вже всі, мабуть, знають. Ось номер телефона Viber, сюди дзвонить, писати. Опять же ж, нічого у нас нового не змінилося. Ой, нової пошти немає, тільки Укрпошта по повній оплаті. Я пояснював в прошлых відео чого. Ну, кому интересно, можете спросити, я лично розкажу. Так, що я сьогодні вам приготовив? Роздивляйтеся. Значить, дивіться, набор ключів отакий. От 46 і бу-бу-бу-бу-бу до маленьких. Тут всякі є. Таких 30 на 27 по 2, таких ось 24, 22 по 2, 19, 17 по 2, а тих всіх по одному. Ну, коротше, побачили ви, так? Отакий, отакий, отакі дві монтировочки заводські, хороші монтировочки, лопатки. Так, два зубильця хороших, отакі мощні плоскогубці. Оцей набор 900 гривень. Так, є таке. Так, тепер отакий ключ. Ну, він мені якийсь спецключ похожий, потім попробуємо так. 150 гривень. 30 на 17. От такий ключик. 150 гривень ключик. Так. Ну, такий остався з прошлого разу. 70 гривень буде стоїть на 150. Ступічний. Так, отакий наборчик. Ну, оцей, так скажем, газовий ключ. Кончик обломаний в нього. Ну, він все робоче, все працює. Так, цих всіх по 2. 30, 27, 24, 22, 17, 19, 17, 14. Всіх їх по 2 штуки. Отакий набор 300 гривень. Кого зацікавить. Так, отакі шестиграннички. Отакі шестиграннички. Значить, отут так 17 мм. По 20 гривень, їх багато є. Отакі, це що осталося, все вже. Було їх, мабуть, сотня. Отакі диркороздирачі, так скажем. По 40 гривень штучка. Так, отакий набор. 350 гривень. Значить, поняли ви, да? М'ячикотримач. Значить, на 16, на 14, на 12, на 10. Свердлишко якесь, це 16, 10, 8 меншенькі. Таке, така на 10. Ну, коротше, це що ви бачите, оце 350 гривень. Так. Є отакий набор, значить, дивіться, отакі сверла. Вони з конусами. 3, 2, 1 просто віддільно. Ну, коротше, поняли ви, це такий набор. Ось де. Ось де його розміри, все, що тут є. І ціна. Так, є таке. Так, як його, циркуль. Отличный, ідеальний циркуль. Все, гострі напайки. Все робоче. Ціна.
Так. Топорики варені, сам варив. Один був, я вже навіть не скажу, де лопнутий. Один був отут лопнутий. Ну, фаска, хороша знята фаска, все заварено по науці. Ну, заодно ж зразу і почистив їх. Хороший топор. І колунчик такий. Тоже отут, по-моєму, заварював я його. Тріщина невелика була, ну, все зроблено. По уму. 350 пара. Якщо не бить по них кувалдою, вони будуть вічні. Для того, щоб бити кувалдою, ось є кувалда, 8 з гаком кілограм, пожалуйста. І є отакі клини. Оце лупіть по них, скільки, блін, душа пожелає. 350 за 3. О, оце для дров. Так, що, є патрончики 2, 150 пара. Робочий, все нормально, просто інструмент згорів, а їх зняли. Все, самозажимний, так сказати. Отличні патрончики, 150 пара. Так, ще раз номер телефона, Viber. Так, напільнички. Оце таких 5 штучок напільничків, 150 гривень. Це мощний, дебелий. Ну, напільнички хороші, вообще капітальні. І трьохгранні. Ну, короче, поняли. Кому надо, пожалуйста. Так, дальше быстренько пробіжимося. Один отакий фонарь є. Абсолютно новий, з лампочками, все. Ну, один. Кому надо. 100 гривень. А там може і. Так, от такі фонарі є. Це їх в отличном состоянии все. А тут, конечно, хром трошечки підгуляв. От, ну, гривень 300, там може хто що предложить. Так, отакий обогріватель, так сказать, газовий. Новий, абсолютно новий. Прошлый раз щось його ніхто не спросив, маленький купив, а цей, то зна такий його ось характеристика. От. Я по інтернету той розказав, дивився. От 2 до 4 тисяч. Все, редуктор, тут все, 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 все в комплекті нове. Все. Ось крутілки, вертілки, все, все, все. 1300. Так, такі світильники є. Це ще, мабуть, царські, 300 гривень. Тут, блін, чугуняка. Герметичний, ну, кераміка патрон. Такий старинний, в стилі стімпанк, лофт. Може, кого заінтересує. Пожалуйста, 300 гривень. 200 гривень теж такий. Стекло товстюче. Кераміка, патрон. Все як положено. І отакий, це взагалі шедевр. Мені так він нравится, собі хотів оставити, но не те время зараз. Алюміній це все. Мощне стекло теж все, кераміка, ну, як положено. Все чіткий. Отакий. Ціну побачили, так? Так, тут є. Так, підемо далі. Далі у нас, значить, що? Далі у нас. Так, ну по алюмінію ще що сталося? Один чавун, щось цей раз взагалі нічого. 20-літровий чавун, ступка отлична. Така ціна. Тільки пестик стальний.
Ступка алюмінієва. Така красива. Пестик стальний. Должен бути алюмінієвий. Так, є таке. Ну, печення пекти осталося. Така, поняли. Які? Горішки, горішки. Тяжола, дуже тяжола. Так, есть. Так, що ще у нас? Так, краники. Такі краники, абсолютно нові. Ну, це вже, так сказати, старого образца. Ну, може, в кого именно такий стоїть, поламався, може, хто зна. Новий, абсолютно новий. 300 гривень. І такий, це як типа на титан. Тоже абсолютно новий. По 300 гривень. Латунь, все як положено. І отакий, цей вообще з пашпортом. От, 89-й год, знак качества, вся ОТК, все як положено. 150 гривень, такий крантик. Новий, абсолютно новий. Так, це своє добро перебрав. Ну, дивіться, що хочу вам предложити, що тут є. Патрони кераміка. Ну, воно в пилюки, звісно. Це ж мастерська, не виставочний зал, так сказати. Куча всяких патронів. Є нові, є беушні. Ну, все це совєтське, все, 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 все. Отаке все, все. Хто що побачить. От. Кішка не продається, вона і так стара вже і пузата. Так, це все 400 гривень. Ну, утюг. Утюг. Утюг обыкновенный, электрический, без всяких прибамбасов, рабочий полностью, все, 150 гривень. Так, по метізам. Значить, М24, отакі, з гайкою, 30 гривень штука. Так, тепер дивіться, от такий наборчик метізиків. Значить, тут вся коробка, мілочовка це всяка. Все отлично, все з моїх запасів. Своє перебрав, трошки одібрав. Дві житті я не проживу, мені хватить. Так, отакі. До них ось такий комплектик, всякі-всякі саморезики. Ну, всяке, всяке. Дома все пригодиться. В будь-якому случаї відкрили коробку і знайдете, що вам треба. Оцей весь набор з коробкою, з усім, оце 300 гривень. Оце отак. Так, тепер, як завжди, класика. 10 кг болтів, мікс. Трошки шплінтів буде, трошки гаєчок, да не трошки гайок тут багато, в основному 8-10. О, такі болтики, все перебрано, передивлено, все хороше. Отакий набор 500 гривень, 10 кг. Так, гвіздочки осталися, ще осталось 40 кг, було багатенно. Гвоздочки такі 40-очка, хороші гвоздочки, 40-очка, 2 мм толщина його. 30 гривень кілограм, добирайте. Так, тепер шплінти. Дивіться, є отакий мікс, 50 гривень кілограм. Тут, ну як вам показати, всякі. І більші, і менші, такі, ходові, всі ходові. 50 гривень кілограм. Є отакі мелкі віддільно. Теж 50 гривень кілограм, просто так було, що вони, ну, пофасовані були. Отакі. 50 гривень кілограм. Так, осталися шпильки М16. Отакі 9 см її длина. З гайками все. Ну вони абсолютно нові, в ділі не були. 60 гривень кілограм. Їх просто дорого віддали. Так виходить. Новесенькі.
Так, тут есть. Що тут ще у нас є? Є у нас отакі сегменти осталися з прошлого разу. Було їх багато. Осталося, по-моєму, 75 штук, чи щось таке. От, по десятки штука. От такі. Ну, якщо всі, то будемо балакати. Так, тут ми розібралися. Так, есть, есть, есть. Так, ага. Так. Зараз ще другим дублем зробимо. Так, поїхали далі. Так, ще одна кішка. Що поразительно, вони не мої. У мене їх 6 штук на довольстві стоїть. Сусіди мої, як уїжджали, казали, пригляньте. Ну, приглядаємо. Вони всі до мене перебралися жити. На голову сіли, були такі дикі. Тепер вже по голові лазять, всі беременні, блін, що мені з ними робити, я не знаю. Так, а ну тікай сюди, цвітна. Отходь. Отходь. Так, що я покажу? Дивіться, є отакий точильний круг. Новесенький, муха не ходила. Якщо ходила, то в тапочках. Так, ось до нього він в коробку. Значить, тут ось на ньому написано, дивіться, розміри. 400 на 40 на 127 внутрішній. Зернистость 40. Так, отакий круг. Новий, абсолютно новий. Ну, я так думаю, що це така його ціна. Так, що тут ще у нас? Дверочка є по грубі. Оце її розміри. Внутрішні розміри. Ну, тобто, куди вона може влізти. Все чітко, ідеально, не поломане, нічого. Азовсталь. Ціна. Отака плита чугунна. Розміри, бачите? Ціна. Це ще совєтська. На ній з тої сторони ціна 5 рублей. Тобто чугун настоящий. Даже, можна сказати, скажем так, чугуній. От така. Є отака плита. Оце її розміри. Отакі розміри. Отака плита. Просто ровна плита. Ну, там, понятно, з тої сторони виштампки для жорсткості. Так, ну і така задвижка стальна. 150 гривень. Так, що у нас ще є? Є, приблудилися дві ракетки тенісних, 100 гривень. Є отакі для большого теніса. Ідеальні, нові, вони, по-моєму, якісь заграничні. Все тугесенько натягнуто, тут навіть ще ну, поняли ви, в упаковці ручка. О, отакий з чехлом, отаким петушистим воланчиком. О, 150 гривень пара. Новенькі. Так. Тепер, а що ми пробіжимося по? Пробіжимося по молоткам. Це кузнець, де він його дошкрябав останній, вже все, вже і все порозвалювали, десь в нього там поховані були. Значить, це ковані. Сам лично він робив ковані молотки. Любий по 70 гривень. Це все він сказав, отак продавати. По 70 гривень. Воротки його, бородки, ну, пробойчики, одне зубильце, це все по 70 гривень. Значить, дивіться, це молотки трохи більше, ніж кілограм. Ну, це десь около кілограма, це більше, ніж кілограм. Ці взагалі ось як кузнечний молоток, зубило, так сказати. От. Тоже таке саме.
Тоже таке саме. О. Це взагалі специфічне, це він казав подкови проковувати. Ну, поняли ви, той радіус вибивати. О, це просто таке гостреньке. Коротше, всі по 70 гривень. Отак роз... Перший, другий, пошли, пошли. Скріншот скиньте, кому який треба. Так, теж така сама кузнечна приспособа. Есть. Так, є така кузнечна приспособа. Це він колись мені робив. Лежало, лежало воно в мене. Поняли ви, набивати що на металі. Воно зроблено з охренительної сталі, все як положено. Я ним не пользувався. 200 гривень. Так, є таке. Тепер молотки обикновенні. Заводські. Значить, дивіться, перший набор. До кожного є зубильце. О, це тут теж типа кузнечно, ну це заводське. Так, отакі. Це по 800 грам, ці трошки поменше. Коротше, поняли ви. Один набор, другий набор, третій набор. Номера видно. Любий набор 250 гривень. Так, що тут ще у нас осталось? Ну, подшипники, це хто зна, коли один хтось приніс, каже, на. Лежить він давно, коротше, такий його маркировка. Він беушний, ну состояние хороше. Нічого не ржаве. 150 гривень. Тепер отакі подшипники є, два штуки. По 100 кожний, ну, то есть 200 гривень пара. Ось такі подшипники, ось така маркировка. На цьому маркировки не видно, я поміряв. Наружний діаметр, внутрішній діаметр. Отакі. Коротше, кому треба щось подробніше, скинемо фото, відео. Так, тут понятно у нас. Так, це, ну, це таке барахло всяке. 100 гривень, 50 гривень, 100 гривень два уголка. Це мої уголки. Нормально все протерти, їх на них все хорошо видно. Не розбити. Так, це людина попросила оставити, це оставлено. Ну, тут таке. Тут ось є така ось херня. 70, така, не знаю, скільки дасть, може 50. Розкручується отвес. Так, є такі інтересні пробки попалися, взяв на пробу. Поняли ви? Латунь откручується, тут резиночка є. Тут та теж ж гайка, резинка, ну, типа горловину кудись, или хто зна. Отаке воно латунне, коротше. 100 гривень штука. Є дві штучки. Там дивіться. Так, дальше, дальше, дальше. Дальше в нас буде от такенний набор. Дивіться, сантехніка теж я собирав годами, складав, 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 ну, щось воно мені не пригождається. Так, тут 20 кілограм, трошки більше. 650 гривень. Тут є все. Ну, от, якщо хто займається цим ділом, знає, скільки, наприклад, в магазині купити отаку ось херню. О. Все воно нормальне, в основному все нове. Ну, почистить, почухать. Поняли ви, да? Отакенний набор. Тут всяке є. І отакі ось є.
Чотирники, так сказати. Ну, коротше, дивіться, кому треба, вибирайте. Хто цим займається. Вся куча 650 гривень. Так. Вічна кукуруза, блін, хто мене щасливе. Вона мені вже надоїла, 350 гривень. Що то, блін, застряла вона. Оце єдине, що з всіх відео застряло. Так обично все в ноль розбирається. За 5-6 часов. Так, пружини такі мощні, 150 пара. Дебелі пружини. Так, карданчик тоже з прошлого разу, ну, так, скажем так, без крестовин. Понимаете. О, шліци отличні, шліци ідеальні. Так, і тепер ще ось. Вчора людина принесла, каже, на продай. Дивіться, на мотоблок косілка. Тобто тут, де тут воно є? Все воно ходить, все воно працює, це все до нього. Тут все крутиться, все двигається. О, отака ось маркировка. Отака маркировка, дивіться. Отак от. О. Оце сказав 3,5 тисячі. Ну, кому там дуже-дуже щось, каже, позвониш, будемо балакати. О, оце отаке. В ньому, в общем, 30 кілограм. Ну, то есть двома посилками без проблем можна відправити. 30, трошки більше, ніж 30 кілограм. Ну, не пройде, коротше, на нашу почту, у нас до 30 кілограм. Вот, отака штука. 3,5 тисячі. Ну, кусочок цепки. Товстенький, наверное, 13, хто знає, десь 80 сантиметрів, ну, 150 гривень. Отака. Так. Ще тут що у нас є? Є у нас ще два балона маленьких. Не знаю, наскільки вони літрів, літрів на 10, наверное. Тільки вентиля старого образца. Такого редуктора вже не знайдете, скоріш всього. Тобто вентиля під заміну. По 350 гривень. Совєтські, хороші, дебелі. Ну, почухать, покрасить може, може, не надо красить, як хочете. 350 гривень штука. Отакі. Так, теж остався з ресівер. Не піде цей раз, значить, віддам його назад. Ресівер з компресора. 300 гривень. Все ціле, все. Так, є таке. Ну, ще на остаток, так сказати, є в мене така каструля, давно вона в мене стоїть. Попалась мені на очі, так сказати. Нержавка. Сама настояща нержавка, мені там не береться, все. Вот. Ну, більш ніж на 50 літрів вона, наверное. Но, дивіться. Отут дирка. Отверстие. Да ні, це не отверстие, це дирка. Коротше, дивіться, якщо хто зможе заварити, пожалуйста. Ні, значить, ну, значить не судьба їй. Во. Отдам я її по ціні металлома. Тобто 200 гривень ця каструлька. Хочете, як хочете, дивіться. Ні, значить, буду складати туди разне барахло.
Так, це є. Так, ну що ще? А, ще ось покажу, а вдруг комусь надо. Отакі фари з велосипедів, старинних велосипедів. Ну, звісно, чистить, чухать, крутить, дивитися. О, оце такі всякі фари. Це з дирчика. О, такі фари. По 50 гривень штука. Якщо всі, за 300. Ну, це і все, що я вам хотів розказати, показати. Роздивляйтесь, вибирайте. Дивіться, що. Так, номер телефона Viber ще раз. Опять же ж пояснюю, тільки Укрпошта, ну нема другої можливості, абсолютно нема другої можливості. Тільки Укрпошта, повна оплата. Хто знає мене, да, багато мене вже в основному постійні клієнти, так що обращайтесь. Ще хочу, кстати, так замітити, що посилки всі пакую сам. На це просто якось ніхто не обращає внимання, але я шукаю коробки свої, скотч купляю, два рулона, уходить, <laughs> як завжди. Це теж не дешево, це скільки виходить? 260 гривень. Ну, це я так сам з собою балакаю просто. Що имейте в виду, посилки я сам пакую. На це ніхто не обращав внимання, ну це нічого не стоїть, це абсолютно безплатно. Просто на пошті упаковка дуже недешева. Так що учитуйте і таке. Що все вам завжди запаковано чітко, плотно і хорошо. Ну, а це і все. Значить що, жінок ще раз зі святом. Всім мирного неба. До побачення. Дзвоніть, пишіть, будемо щось продавати.